Минулої доби українські військові знищили кілька одиниць ворожої авіації та ліквідували ще 800 російських солдатів. Найбільших втрат окупанти зазнали на Авдіївському та Лиманському напрямках. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника на 2 листопада орієнтовно склали 73 тисячі 270 осіб особового складу, 2714 танків, 5525 бойових броньованих машин, 1733 артилерійські системи, 387 реактивних систем залпового вогню, 198 засобів протиповітряної оборони, 277 літаків, 258 гелікоптерів, 1438 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 4153 одиниці автомобільної техніки та 154 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій.